Напевно, кожен з нас має друга, а можливо і кількох. З ними ми гуляємо, граємось та весело проводимо час. Однак друг або подруга – це не лише людина, з якою класно спілкуватися. Це передусім особа, якій можна довіритися, поділитися власними переживаннями та мріями. Довіра, єдність, спільні інтереси – ось три основи, на яких тримається будь-яка дружба. Дружба – це взаємовідносини між людьми, засновані на довірі, щирості, спільних інтересах, захопленнях тощо. Один американський письменник якось сказав: «Бог дарує нам родичів, а друзів обираємо ми самі». Однак слід обережно відноситися до такого вибору, адже існує інший вислів: «Скажи мені, хто твій друг, а я скажу, хто ти». Крім цього, слід пам'ятати, що звички друзів, подруг з часом можуть ставати вашому, тому слід остерігатися людей із поганою поведінкою, звичками тощо. Правила дружби. Пробачай другові його помилки. Поважай тих, з ким дружиш. Зупини друга, якщо він робить щось погане. Радій успіхам і досягненням друга. Ніколи нікого не обманюй та не ображай. Бережи довірені тобі таємниці. Захищай друга, коли про нього погано говорять поза очі. У світі немає нічого кращого і приємнішого, ніж дружба. Вилучити з життя дружбу усе одно, що позбавити світ сонячного світла.